У цей час, згідно із традиціями православної церкви та церковного уставу, християни обмежують себе в їжі. Протягом посту не дозволяють вживати собі продукти тваринного походження – м'ясо, молоко, яйця та вироби, що їх містять. Різдвяний піст вважається не дуже суворим.
Тому що дозволяється всі дні, крім понеділка, середа і п'ятниця, вживати рибу, також і в свято Введення в храм Пресвятої Богородиці дозволяється вживати олію.
Протягом посту можна вживати продукти рослинного походження – картоплю та вироби з неї, різного роду супи й каші, консервовані та квашені овочі і салати. Загалом пісна їжа повинна бути простою та недорогою, і головне вживати її в помірній кількості. Дотримуючись посту, потрібно пам'ятати, що він відрізняється від звичайного голодування своєю духовною складовою. А тому той, хто постує, повинен більше уваги приділяти своєму духовному життю, молитися в храмі і вдома, читати Святе Письмо та християнську релігійну літературу.
Зараз багато людей просто не розуміє, що піст – це не тільки там не їсти м'яса, не пити молока, і я вже пощу. Це є дієта, яку назначають лікарі. А піст – це не ображати і не їсти своїх ближніх.
Утім, є ряд обставин, які дозволяють людині послаблювати свій піст. Це хвороба, важка фізична праця, похилий вік або перебування у дорозі. У таких випадках суворість посту може бути послаблена, але для цього необхідно звернутися за благословенням до священика. У піст також не потрібно вживати алкогольні напої, особливо міцні – коньяк, горілку тощо. Лише у суботу та неділю, а також на свята дозволяється випити трохи вина. Якщо хтось перебуває у сварці чи тримає на когось гнів, необхідно помиритися з цією особою.
Це є молитва, це є стриманість, це є не мати ніяких образ, не мати лінощів. Хто перебуває в шлюбі, стримувати себе від статевих відносин.
Різдвяний піст встановлений для того, аби ми до Різдва Христового очистили себе покаянням, молитвою і постом, щоб з чистим серцем, душею і тілом могли зустріти Сина Божого. До церкви у цей період треба ходити якомога частіше і принаймні кілька разів прийти до причастя. Аби Ісус народився в серці кожної людини, треба очистити душу від гріховних думок, утримуватись від сварок, лихослів'я та чистолюбства. Наталя Кириленко, Володимир Мельник, ВІККА. Новини.